Китай – одна з найстаріших цивілізацій у світі, безперервна історична традиція якої налічує більше п'яти тисяч років. Стародавній Китай був досить масштабною державою. Спочатку, незалежно один від одного, існували розрізнені самостійні утворення, але під час правління імператора Цінь Шихуанді відбулося об'єднання всіх цих областей у єдине ціле. А трапилася ця знаменита подія приблизно двісті шістдесятого року до нашої ери. З того часу Китай незмінно продовжує зростати і розвиватися. Незважаючи на великі відстані та відмінності у розвитку, стародавні цивілізації Єгипту, Межиріччя, Греції, Персії та Риму були пов'язані між собою. Це зумовило певну єдність стародавнього світу при існуванні різних культур. А ось цивілізація стародавнього Китаю довгий час була таємницею. Від решти Євразії стародавній Китай відокремлювали величезні природні перешкоди – сухі степи та жаркі пустелі, найвища гірська система Гімалаї та найбільше Тибетське нагір'я. Правитель Цінь Шихуанді, за часів якого відбулося остаточне об'єднання країни, називав себе сином неба, а його імперія отримала найменування Піднебесної. Це означало, що Китай перебуває під заступництвом неба, у середині світу. Велика китайська стіна, всесвітньо визнане диво, служила не лише оборонною спорудою. Простягнувшись більш ніж на тринадцять тисяч миль, вона не лише захищала від потенційних вторгнень, а й була життєво важливим транспортним шляхом, полегшуючи торгівлю та зв'язок між регіонами. До того ж, стіна символізувала єдність роздроблених китайських держав, будучи вражаючим свідченням археологічної майстерності та непохитної самовідданості давніх китайських робітників. Часто замовчуються ті жертви, завдяки яким ця споруда була закінчена. Будівельники проводили все життя на стіні, багато хто народжувався на ній і ніколи не покидав її межі. Вони вмирали і там же були поховані. Вчені вважають, що поховання померлих будівельників часто робили у самій стіні. Ця феноменальна споруда була збудована ціною величезної кількості людських жертв.
Не менш відомою археологічною пам'яткою стародавнього Китаю є теракотова армія, створена у двісті десятих — двісті дев'ятих роках до нашої ери. Це близько вісьми тисяч теракотових скульптур, розташованих у провінції Шеньсі, в гробниці першого імператора Об'єднаного Китаю Цінь Шихуанді. За його задумом, статуї мали супроводжувати його після смерті і, ймовірно, надати йому можливість задовольняти свої владні амбіції в потойбіччі так само, як він робив це за життя. До будівництва скульптур, котре тривало тридцять вісім років, було залучено понад сімсот тисяч робітників і ремісників. Периметр зовнішньої стіни поховання становив шість кілометрів. Статуї були виявлені лише у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році місцевим селянином під час буріння артезіанської свердловини на схід від гори Лішань. У древньому Китаї виникло мистецтво виробництва шовку. Китайці опанували мистецтво шовківництва за часів династії Шан. Виробництво шовку стало високо оціненою галуззю, яка вплинула на економіку та культуру стародавнього Китаю. Торгівля шовком на знаменитому шовковому шляху сприяла культурному обміну та трансформувала глобальну торгівлю, поєднавши схід та захід. Китайські історики стверджують, що саме у стародавньому Китаї виник такий вид спорту, як футбол. Є підтвердження того, що в цю гру китайці грали ще в тисячному році до нашої ери. У часи правління представників династії Хань була поширена гра джуке, яка є прообразом сучасного футболу. Три тисячі років тому давні китайці винайшли повітряного змія, але використовувався він зовсім не для дитячих забав, а для залякування противника у битвах. Одним із найважливіших вкладів стародавнього Китаю в людську цивілізацію був винахід паперу. У сто п'ятому році нашої ери придворному на ім'я Цай Лунь за дорученням імператора вдалося зробити велике відкриття нового письмового матеріалу – паперу. Він вивчив досвід попередників та вирішив продовжити експерименти. Для досягнення поставленої мети Цай Лунь провів більше сотні дослідів, в результаті яких було знайдено спосіб одержання паперу з дерева, конопляних волокон, деревної кори, старих тканин і порваних рибальських снастей.
Все це натиралося на терці, засипалося у величезні казани та заливалося водою. Отриману суміш ретельно розминали та дуже довго варили на повільному вогні. Далі масу черпали невеликими порціями і розмазували по спеціальному ситу. В результаті вода стікала, а на сітці залишався вологий аркуш паперу, який знімали та поміщували між кам'яними плитами для остаточного просушування. Так народився папір. Цей новаторський винахід створив революцію у комунікації та збереженні знань, дозволивши поширювати ідеї та інформацію. Писали на папері дерев'яними паличками, які мочали в чорний лак, приготований із деревного соку. Крім того, китайці також першими застосували методи друку, які полегшили масове виробництво текстів та ще більше сприяли поширенню знань. Китайські винаходи компас і порох мали величезний вплив на розвиток географічних та морських досліджень. Компас був винайдений у четвертому столітті до нашої ери, а порох у дев'ятому столітті. Обидва винаходи стали ключовими досягненнями китайської технологічної історії. Друге століття нашої ери стало періодом серйозних відкриттів у медицині Китаю. Так, наприклад, вчені тоді дізналися про те, що кров поширюється судинами організму завдяки биттю серця. У Європі цей факт став відомий лише у сімнадцятому столітті. У часи, коли населення Китаю почало стрімко зростати, необхідність збереження палива для приготування їжі призвело до того, що їжа була розрізана на дрібні шматочки, щоб вона готувалася швидше. Маленькі шматочки їжі було легко захоплювати за допомогою тонких, середньої довжини дерев'яних паличок. Використання цих паличок стало настільки популярним, що на даний момент більшість китайців ніколи не використовували ніж та вилку. Але через таке величезне використання паличок для їжі доводиться на рік вирубувати понад двадцять мільйонів дерев. За часів династії Тан стародавній Китай представив найраніші у світі паперові гроші, відомі як цзяоцзи. Ці банкноти відіграли ключову роль у забезпеченні торгівлі та полегшенні носіння важких монет. Інноваційний підхід Китаю до грошового обміну заклав основу для систем паперових грошей у всьому світі.
Знаменитий китайський філософ Конфуцій традиційно вважається зразком китайських мудреців. Його філософське вчення, зване конфуціанством, підкреслювало особисту та державну мораль, правильність соціальних відносин, справедливість, доброту та щирість. Філософія Конфуція лежить в основі культури та суспільства Східної Азії, залишаючись впливовою у всьому Китаї та Східній Азії до сьогодні. На відміну від більшості древніх цивілізацій, у Китаї майже не збереглися архітектурні пам'ятки далекого минулого. Стародавні китайці будували з дерева, бамбуку, очерету і глиняних цеглин, а ці матеріали недовговічні. Тому багата культура цього унікального краю значною мірою лишилася схованою під покровом часу.